Електронну петицію до Верховної Ради про термінове прийняття закону України номер 5240 закликають підписати керівники коледжів середньої спеціальної професійної освіти. Велику надію вони покладають на колег, теперішніх і колишніх своїх студентів та їх батьків. Чи дійсно здобуття кваліфікаційного рівня молодший спеціаліст під великим знаком питання і чому петицію треба підписувати якнайшвидше, дізнавалась Галина Філіпова.
Львівська обласна рада директорів технікумів і коледжів вищих навчальних закладів першого і другого рівнів акредитації виступила ініціатором петиції до Верховної Ради з приводу унеможливлення вже у 2017 році учням після 9 класу мати змогу навчатись за кваліфікаційним рівнем молодший спеціаліст.
Петиції, можливо, ширшого такого змісту і на ім'я Голови Верховної Ради, і на ім'я Президента ми вже підписували і набрали потрібну переважаючу кількість голосів, але вони, як показує час, або залишилися нерозглянутими, або їх просто недостатньо.
Особливо загострилась ситуація впродовж 2016 року, і надалі вона залишається тривожною, бо чітко відповісти, куди піти вчитись і на яких умовах, школярам після 9 класу відповіді немає, кажуть освітяни.
Немає умов прийому з міністерства. В принципі, міністерство розробило, але Міністерство юстиції їх не погоджує. Не погоджує законно, тому що згідно закону про вищу освіту, який прийнятий ще 2 роки тому, коледжі і технікуми мали право приймати для здобуття освітнього кваліфікаційного рівня молодшого спеціаліста до 2016 року включно.
Хто вступив у 2016 році, має змогу отримати диплом молодшого спеціаліста, а решта наразі перебувають у невідомості та невагомості. Пощастило тим, хто пройшов підготовку у коледжі чи технікумі, переконують майстри-викладачі.
Він достатньо належно котувався на першому місці роботи. На нього з заздрістю поглядали ті, які не мали цієї середньої спеціальної освіти. І він себе впевнено почуває і до цього часу.
Невиправдано вилучати із освітянської системи саме цю ланку освіти, говорить Софія Томенчук.
6 жовтня 2016 року зареєстрований законопроект 5240 про внесення змін до закону України про вищу освіту. Тобто отой термін 2016 рік трошечки продовжувати до 2020 року. В цьому і суть петиції.
Можливо, у другому читанні закону про освіту знайдеться до того часу гідне місце коледжам і технікумам, сподіваються освітяни.